Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Сьогодні ми звернемо наші серця до однієї з найбільш вражаючих історій з Євангелія від Матфія. Історія, яка нагадує нам про силу віри та важливість довіри до Бога у найважчі моменти нашого життя. І відпустивши народ, він зійшов на гору помолитись на самоті. І ввечері залишився там один, а човен був уже на середині моря і било його хвилями, бо вітер був супротивний. У четверту ж сторожу ночі пішов Ісус до них, ідучи по морю. І ученики, побачивши, що Він іде по морю, стривожились і говорили: «Це привид!» І зі страху закричали. Але Ісус зараз же заговорив до них і сказав: «Заспокойтеся, це я, не бійтеся». Петро сказав йому у відповідь: «Господи, якщо це Ти, звели мені прийти до Тебе по воді». Він же сказав: «Прийди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Побачивши ж сильний вітер, злякався і, коли почав тонути, закричав: «Господи, спаси мене!» Ісус зараз же простяг руку, підтримав його і говорить йому: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли вони в човен, вітер стих. Ті, що були в човні, підійшли, вклонились йому і сказали: «Воістину ти Син Божий». Переправившись, вони прибули в землю Генісаретську. У цьому уривку ми бачимо Ісуса, який, відпустивши народ, і залишився на самоті для молитви, посилає своїх учнів переплисти на інший бік моря. Але ніч настала, і серед бурі, серед хвиль і вітру учні виявляються в небезпеці. Саме в цей момент, коли здається, що страх і небезпека можуть поглинути їх, Ісус з'являється, йдучи по воді. Це чудо має глибокий символізм. Вода у Біблії часто символізує хаос, небезпеку і смерть. Проте Ісус, йдучи по воді, показує свою владу над усіма цими силами. Він показує, що в ньому ми маємо спокій і безпеку навіть у найбурхливіших водах нашого життя. Але що робить ця історія ще більш значущою, так це приклад апостола Петра. Коли Петро бачить Ісуса, він сповнений віри і бажає піти до нього по воді. Ісус запрошує його: «Іди».
Петро виходить з човна і, підкорюючи закони природи, йде по воді. Однак, коли його погляд відвертається від Христа і зосереджується на бурі навколо нього, його віра слабшає, і він починає тонути. Як часто ми схожі на Петра, коли ми зосереджені на Ісусі, на Його любові та силі, ми можемо пройти через найважчі випробування. Але коли ми дозволяємо страху і сумнівам захопити наші думки, ми починаємо тонути в проблемах, які оточують нас. Коли Петро починає тонути, він кричить: «Господи, врятуй мене!» Ісус негайно простягає руку і піднімає його. Це ще одне нагадування про те, що Господь завжди поруч, готовий допомогти нам у наших слабкостях і сумнівах. Все, що потрібно, це звернутися до Нього, покликати Його ім'я. Ця історія також говорить нам про те, що віра не означає відсутність страху, але про те, що ми не повинні дозволяти страху керувати нашими діями. Ісус знає наші страхи і сумніви, але Він також знає, що ми здатні на великі речі, коли покладаємось на Нього. Тож, дорогі брати і сестри, коли ви зіштовхуєтеся із бурями життя, пам'ятайте про цей уривок. Пам'ятайте, що Христос завжди поруч. Він має владу над усіма і готовий простягнути руку допомоги. Звертайтесь до Нього, довіряйте Йому, і ви побачите, як Він веде вас через всі труднощі. Наступним, що ми з вами будемо розглядати, це заповідь «Не створи собі кумира і ніякої подоби того, що на небі вгорі, і що на землі внизу, і що в водах під землею, не вклоняйся їм і не служи їм». Історично ця заповідь стосувалась поклоніння фізичним ідолам, статуям, зображенням або іншим предметам, які люди шанували як божество. Це було особливо актуально в контексті древніх культур, де ідолопоклонство було поширеним явищем. Бог застерігав свій народ від того, щоб вони створювали або поклонялись будь-яким зображенням, які могли б зайняти місце істинного Бога в їхніх серцях. У сучасному світі поняття кумир набуло ширшого значення. Ідолом може стати будь-що, що займає перше місце в нашому житті замість Бога. Це може бути матеріальне багатство, кар'єра, слава чи влада. Коли ми починаємо залежати від чогось більше, ніж від Бога, це стає нашим ідолом. Ми можемо ставити свої амбіції, бажання або пристрасті вище за духовні цінності і Божу волю, тим самим створюючи собі кумира. Заповідь «Не створи собі кумира» закликає нас зберігати свою віру чистою і зосередженою на Богові. Це вимагає постійної духовної дисципліни та самоконтролю. Ми повинні постійно оцінювати своє життя, щоб виявляти і усувати все те, що може зайняти місце Бога в наших серцях.
Молитва, читання Святого Письма, участь у таїнствах і служіння ближнім допомагають нам залишитись вірними Богові і уникати ідолопоклонства. Сьогодні також хочеться привітати вас з важливими подіями для нашої нації. Це День Незалежності України та День міста Рівного. Це особливий час, коли ми можемо задуматись про значення свободи, незалежності та відповідальності перед Богом і нашою землею. Історія України – це історія боротьби за свободу. Впродовж століть наш народ зіштовхувався з численними випробовуваннями, війнами, окупаціями, голодоморами та репресіями. Але попри всі ці труднощі, українці ніколи не втрачали своєї віри і прагнення до свободи. І ось двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна проголосила свою незалежність, підтвердивши право кожного з нас бути господарем на своїй землі. Сьогоднішній день є не лише святом, але й нагадуванням про велику відповідальність. Незалежність – це дар, який ми отримали завдяки мужності наших предків. Але це також і завдання, яке ми повинні виконувати щоденно. Як віруючі люди, ми розуміємо, що справжня свобода приходить лише тоді, коли вона збудована на духовних цінностях. Сьогодні ми також згадуємо тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої України, захищаючи її від ворога. Вони показали нам приклад справжнього патріотизму і любові до своєї батьківщини. Ми повинні шанувати їх пам'ять, продовжуючи будувати Україну, за яку вони боролися. Це означає бути відповідальними громадянами, які дбають про своїх ближніх, захищають правду і прагнуть до миру та злагоди в суспільстві. У цей День Незалежності давайте помолимось за нашу Україну, помолимось за тих, хто нині захищає її кордони, за наших братів і сестер, які страждають від війни, за тих, хто втратив своїх рідних. Просімо у Господа миру для нашої землі, мудрості для наших лідерів і єдності для нашого народу. Нехай цей день буде для нас нагадуванням, що наша незалежність – це не лише політична чи територіальна свобода, але й свобода духовна, яку ми отримали через Христа.
Нехай кожен з нас докладе зусиль, щоб зробити нашу країну кращою, справедливішою і ще ближчою до Божого Царства. Звертаючись до слів апостола Павла в посланні до Галатів, до свободи покликав нас Христос. Пам'ятаймо, що справжня свобода можлива лише тоді, коли вона збудована на Христовій любові та правді. Тож нехай Господь благословить нашу країну, дасть їй мир, злагоду і благополуччя. Нехай Його любов і благодать буде з кожним з нас, а наші серця завжди горять прагненням до правди і справедливості. Слава Богу і слава Україні! Амінь.